Доброго всім раночку. Підсмажуємо цесарку. Обваляли її кусочки в муці, обсмажуємо. Будемо робити а-ля рагу, а-ля картоплю тушковану. Окремо в кастрюльці буду на топленому маслі обсмажувати моркву і цибульку. Окремо хочу поговорити про масло. Мене питали про топлене масло. Дивіться, я розтоплюю масло і зверху збираю от сам жир. Тут вже сам жир тільки. Ну, можливо, десь чуть-чуть сироватка попала, має бути домашнє масло. І на маленькому-маленькому вогні я його протушкую. Потім я проціджую, і оте, що внизу, те горить. Для чого роблять топлене масло, масло гхі? Тому що на ньому нічого не горить. Це сто відсотків жир, там дев'яносто-дев'яносто дев'ять відсотків жиру. А оце все, що внизу, це все йде сироватка, маслянка. Тобто це все буде горіти, а зверху масло. Гарненько до білого такого кольору, жовтуватого, обсмажилася цибуля. Добавляю моркву. Коли морква трошки подружилася з цибулькою, викладаємо гарно обсмажену нашу цесарочку. І заливаємо її киплячою водою. І нехай булькає майже до готовності. У мене молоденька цесарка, то це займе хвилин двадцять-тридцять. У мене літня цесарка. І буду додавати картоплю, болгарський перець, помідорчик. Зараз вже немає таких овочів, а несезонних овочів я не купую, різних кабачків і всього такого. Ну, так, щоб покрила м'яско вода. О, така. Вже дуже сильно пахне. Це з цесарки бульйон, це, звичайно, дуже добре. Чому використовую саме топлене масло? Для того, щоб не додати олію. Олія трошки мені збиває той запах, а вже на вершковому маслі цесарка це щось неймовірне. От справді. Пройшло хвилин двадцять і додаємо картопельку. Дуже добре, коли є маленька картопелька, воно дуже тоді добре, або молода, ну, молодої немає, то я вибрала таку невеличку і порізала на чотири частинки. Наклали повну кастрюльку картоплі, і в мене є такий от товстостінний, хороший, заморожений, я заморожую осінній перчик. Жменю перчику. Буде давати дуже хороший аромат. Я завжди багато перцю заморожую. От він, бачите? Він дає смак і запах. Ну, той пластмасовий, який зимою продається, це зовсім не те. І доливаємо укропом, так, щоб все була повна кастрюлька і покрила все водою. Варимо до готовності картопельки. Отака краса вийшла.
Виключаємо, пробуємо до солі. М'яско аж розходиться. Ось таке хороше м'яско. Добавляємо багато-багато зелені. У мене морожена петрушка. Я в перших стравах, в супах дуже люблю петрушку.